Всім привіт! Ви на YouTube-каналі ENKO UA. Ми зібрали чудову збірку від компанії ASUS, це ProArt. Сьогодні хочемо більш детально розповісти про цю збірку, з чим ми зіштовхнулися, коли збирали, що побачили та що зрозуміли. Це комп'ютер більше для креаторів, але, звичайно, на ньому можна ж пограти, тому що тут дуже потужне залізо. Думаю, буде цікаво, тож беріть щось поїсти, ми починаємо. Щодо заліза, яке сюди встановлено, тут все супер топово. Відеокарта RTX 4080 super у виконанні ProArt. Материнська плата під Ryzen на AM5 сокеті. ProArt X670E-CREATOR WIFI, вона також встановлена, виглядає дуже гарно. В минулому огляді, коли ми це все збирали, ви бачили її ближче. Мені дуже подобається її виконання. Процесор в нас Ryzen 7 7700X, ОЗП 32 ГБ від Kingston Fury. Блок живлення просто чудовий, це ROG Thor на 850 Вт з ATX 3.0, просто супер. Та за охолодження відповідає вода ProArt LC 420. І вона дуже крута. Кулера в неї Noctua, покажемо ближче. Сподіваюся, ви подивилися збірку, як ми всю цю красу збирали. Було дуже цікаво, це для нас новий формат, тому будемо вдячні, якщо ви переглянете та напишете коментар. Давайте повернемось до самої збірки. В нас корпус proart pa602, його можна придбати окремо. І що ж ми зрозуміли, дивлячись та збираючи в цьому кейсі? По-перше, він дуже гарний. Ну, це дійсно так. Мінімум підсвітки, вона тут лише в одному місці, це <laughs> на смарт-фільтрі. Але корпус дуже продуманий і створений для того, щоб ви зібрали та забули. Він не для того, щоб ви могли міняти збірки кожного дня. Це комп'ютер зовсім про інше та про зовсім іншу філософію. Далі більш детально будемо про це розповідати. Давайте почнемо з його зовнішнього вигляду та габаритів. Загальний розмір 593, 560 та 245 мм. Вага 16 кг. Він дуже важкий і одному такий комп'ютер доставити додому буде складно. Це факт. Комплект постачання досить серйозний. Інструкція та ось така коробочка. Тут дуже багато корисного. Все, що необхідно для збірки будь-якого заліза. До речі, інструкція – це окремий нюанс, дивіться. Вона вся повністю розписана, з картинками, все по факту, зможете зрозуміти. На початку ролику ми вам казали про філософію, і тут з цим комп'ютером все дуже цікаво. Дивіться, він створений для того, щоб ви зібрали та забули. Що я маю на увазі? Поставили під стіл і не заглядаєте в нього. Для цього тут дуже гарний захист від пилу. Передня панель знімається, тут є дві кнопки з обох боків, ви натискаєте і вона відкидається. На магніті сюди вбудований велетенський пиловий фільтр. Дуже високої якості, дуже щільний і дуже добре захищає базові передні вертушки, які мають 200 мм. Ми обов'язково вам їх покажемо більш детальніше, але в комплекті одразу скажу, три вертушки йдуть. Дві двохсотки на передній панелі та 140 на задній.
Окрім фільтра на передній панелі, в нас їх ще два. Один на верхній захищає воду, тобто радіатори, та на нижній. На нижній панелі також великий пиловий фільтр дістається знизу через передню панель і по якості такий, як і на передній. Все дуже добре тут продумано для того, як я вже казав, ви його поставили та забули. Що ж, поїхали далі. Окремої уваги заслуговує смарт-фільтр. Тут є система, яка відстежує забрудненість вашого переднього фільтру. Ось тут є ось такий індикатор, зможете його налаштувати так, як вказано в інструкції. Не буду вам закидувати спойлер, дивіться. Попереду це виглядає ось таким чином. Тут є невеличкий сенсор, знаходиться ось тут. І цей сенсор відстежує повністю забрудненість фільтру. Ми такого не бачили в жодних корпусах, а ми їх знімали багато. Тож напишіть, що про це думаєте, буде цікаво почитати. Звичайно, зовнішній вигляд – це одне із, а головна складова – це як це все працює. Ми за ним попрацювали, пограли і можемо точно сказати, якщо ви заядлий геймер, комп'ютер вам підійде. Але його головна мета – це для тих людей, хто створює контент або працює з якимись складними завданнями. Тож зараз будемо вам показувати, як ним користуватися поближче. Що ж, давайте тепер переглянемо, на що цей комп'ютер здатен. Будемо це все дивитися на моніторі з минулого огляду, обов'язково подивіться, дуже крутий монітор, всім рекомендуємо. Запис екрану будемо робити через Open Broadcast Software, OBS, для стрімерів вони розуміють, що це таке. Тестувати будемо в Cinebench. Почнемо одразу з CPU Multicore. Стартуємо, температури буде нам показувати hardware монітор. Повернемось за декілька хвилин.
Look at us, we're out of sorts. Thank God we're not keeping score. Losing our mind to cannibal corpse, making that thing swing back and forth. Making that thing swing back and forth.
Що ж, ми бачимо, що тест майже завершено, прогрівся процесор наш Ryzen 7 7700X до 90 градусів, але ніякого тротлінгу я не побачив. В принципі, для такого процесору, тим паче, ми йому відв'язали повністю ліміти і він споживав все, що він хоче. Води вистачає. Я впевнений, навіть якщо був 7800X 3D, також проблем би не було. Перша гра, з якої ми почнемо, це Hogwarts Legacy. Звичайно, тут максимальне налаштування графіки, бо в нас 4080 Super, з повністю RTX технологією, з генерацією кадрів. Зараз вам покажу. Роздільна здатність у нас Quad HD.
Бачимо, що ось DLSS ввімкнено, генерація ввімкнена та налаштування на ультра повністю. Давайте побігаємо, подивимось, що ж тут. Роздільну здатність ми трохи зменшили для того, щоб вам було на YouTube добре видно. Якби ви залишили так, як було, 3440 на 1440 пікселів, вам було б не дуже зручно дивитися. Так, в принципі, бачимо, що процесор 53 градуси. Майте на увазі, що температура у тестах та температура в іграх буде зовсім різна. Та відеокарта, це в нас GPU 2, вона також не нагрівається. Проблем з відображенням ніяких, затримок також. Все дуже добре, але ж ви маєте на увазі, що це не дешеве залізо, а гра досить непогано вже оптимізована. Ну що, Кіберпанк, роздільна здатність також в нас Quad HD, максимальні налаштування, запустимо тест, подивимось, чи пройде такий комп'ютер цей тест. Тут процесор трохи гарячіший при завантаженнях, але в самій грі, я думаю, температура впаде. Зараз подивимось. Так. Бачимо, що температура процесору одразу падає, вже 60. Затримок ніяких, 100 кадрів, максимальне налаштування Quad HD, майте це на увазі. Відпрацьовує все ідеально, 5500 МГц. Це максимально, в принципі, на що здатен 7700X, якщо ви, звичайно, не супероверклокер. З іграми, в принципі, все зрозуміло. Ми показали вам два досить важкі проекти. Давайте тепер подивимось, як він буде у роботі. Що ж, давайте спробуємо вивести ролик в роздільній здатності 4К та з великим бітрейтом. Скопіюємо його декілька разів, щоб він був більше за одну хвилину. Хай буде ось так. 3 хвилини. Експортуємо. Роздільна здатність 4К, бітрейт 120 тисяч кілобайт на секунду. Кодек H264 30 FPS. Експорт. Подивимося, як він з цим спорається. Дивіться, 35%, 38%, 40, <laughs> вже 50. Ну, тобто ви бачите, наскільки це потужна система. А я нагадую, що це не самий топовий проц, який сюди можна встановити. Ну, я вважаю, для креаторів це ідеальне рішення для роботи. Навіть якщо ви там, наприклад, якийсь трейдер або дизайнер, цей комп'ютер буде просто суперовою покупкою. Що ж, давайте робити висновки. Полетіли. Ну що ж, друзі, які ми можемо зробити висновки щодо готового рішення від ASUS ProArt? Ці рішення бувають в різних комплектаціях, але в такій, як в нас, це дуже потужний та гарний комп'ютер. В будь-якому разі, якщо ви розглядаєте комп'ютер, готовий для роботи, це ваше рішення. Тому що, по-перше, всі ці девайси створені для роботи. Але якщо ви геймер, який полюбляє мінімалізм, це також може бути вашим рішенням. В цілому нам все дуже сподобалось, виглядає просто супер, по якості також на вищому рівні. І корпус, і материнська плата, особливо система рідинного охолодження – це все дуже круті речі. Тому якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково напишіть нам в коментар, що ви про це думаєте, підписуйтесь на нас, то до зустрічі в нових роликах. А найкраща ціна в ENKO.UA, залітайте!